Ну і особливо приємно було слухати про патріотизм. Патріотизм очима Рига.
Я считаю, патриотизм украинский – это право человека жить комфортно в своей стране, которую ты защищаешь, содержишь и которая тебя защищает. Вот это называется патриотизм.
Патріотизм український, український патріотизм, Вадік виділяє його в якусь певну категорію, український патріотизм, не взагалі патріотизм, це жить комфортно в своїй стране. Ну, детокс.
Патріотизм, поняття патріотизму – це зі сфери культури. Бути патріотом – це вміти любити. Це непроста здатність любити. Є люди, які живуть усе життя в Україні і не люблять її до такої міри, що не вивчили мови титульної нації. Є люди, які живуть в Україні, не знають її історії, зневажають її символи. Я рекомендую таким людям працювати над своїм внутрішнім світом. Але якщо порівнювати патріотизм, скажімо, із націоналізмом, то це не з категорії культури, а з категорії політики. Тобто це система цінностей, за якою вибудовується держава. Знаєте, як казали латиняни, щасливий той, що захищає те, що любе. От, власне, патріот захищає те, що любе. А націоналіст вибудовує вертикаль життя у першу чергу титульної нації. Позаяк цій титульній нації ніде куди дітися, крім своєї етнічної землі, але абсолютно забезпечує право тих народів, які прийшли на наші терени.
Забезпечує право тих народів, які прийшли на наші терени. Ірина Фаріон на цьому наголошує.
В Украине не может быть титульной нации, потому что это, та, это вопросы тоталитаризма.
Так, нетолерантності. Тому що ви пані... А знаєте, чому ви боїтеся так цього поняття?
Ваша философия нашла отражение и победила только в одном государстве.
Тому що ви яничар. Тому що ви яничар.
А, в Украине не может быть, не может быть, титульна, точнее, может быть, но только если это русские будут, русские, а так не может быть.